Доброго ранку, дітки! Сьогодні в нас логіко-математичний розвиток. І будемо вчити нову цифру, цифру і число дев'ять. Привітаємо сонечко, здравствуй, золоте! Привітаємо квіточки, хай вони ростуть. Привітаємо дощику, лийся, мов з відра. Привітаємо діток всіх, зичим їм добра. Дітки, сьогодні ми познайомимося з цифрою дев'ять і числом дев'ять. А як дев'ятку нам здобути? Треба шість перевернути між собою, мов близнята, схожа шістка і дев'ятку. Цифра дев'ять чи дев'ятка, наче в цирку акробатка, з торчака перевернеться і на шістку обернеться. Шістку вмить переверни вниз хвостом і розкажи нову цифру як назвати, можеш зразу відгадати. Дев'ять. Дітки, порахуйте, скільки морквинок. Дев'ять. Цифра дев'ять, як годиться, має кругленьке обличчя, заокруглений бочок та ще й хвостик, як гачок. Малята, порахуйте, скільки білочка назбирала грибочків. Дев'ять. Шість і дев'ять близнюки, дев'ять шістка навпаки. Їх впізнати дуже просто, в цифрі шість доверху хвостик. Ну а дев'ять, уявіть, на тім хвостику стоїть. А тепер, малята, порівняйте, де більше? Помідори, груші. Скільки помідор і скільки груш? Де більше? Більше помідор. А що більше, слив чи гарбузів? Гарбузів. А що більше, яблук чи полуниця, чи малина? Малини більше. А чого більше, полуниця чи капустка? Порівно. А тепер визначимо склад числа дев'ять. Щоб отримати число дев'ять, які числа ми повинні в будиночки покласти? один і вісім, два і сім, три і шість, чотири і п'ять. Слідуюче завдання. Таке ж саме.
І зараз погляньте, будь ласка, Вінні-Пух прийшов до будиночку. Він гадає, якщо він не зробить склад числа, він не, не зайде в будинок. Давайте йому допоможемо. один і вісім, два і сім, чотири і п'ять, шість і три. В нас вийшло дев'ять. Вінні-Пуху ми допомогли. А тепер, будь ласка, порахуйте. До одинички ми додаємо число вісім. Скільки ми одержимо? Дев'ять. Вірно. Слідуючи до числа вісім, додаємо ще одну одиничку. Яку, яку цифру ми одержимо? Дев'ять. А на цій ілюстрації в нас квіточки. Будь ласка, погляньте. Кожна квіточка заповнена цифрою, але е, в однієї циферки в нас нема. Скільки нам потрібно додати до цифри чотири, щоб ми одержали число дев'ять? п'ять. До числа один, щоб скільки ми повинні додати, щоб було дев'ять? До числа дев'ять, до числа сім ми додали два. вісім до числа один, а тепер до числа шість, три. Виберіть всі приклади, з результатом яких є число дев'ять. Ви вибрали? Молодці! А тепер ми спробуємо написати цифру дев'ять. Погляньте, будь ласка, на ілюстрацію і на червону крапочку. Від цієї червоної крапочки ми малюємо овал, а потім гачечок. І порахуйте, скільки квіточок на ілюстрації. дев'ять. Пограємо в гру зараз так чи ні? У веселки шість кольорів, так чи ні? Порахуйте, будь ласка.
Ні, звичайно, у веселки сім кольорів. У трикутника чотири сторони. Так чи ні? Ні, в трикутника три сторони. У світлофора два вогники. Так чи ні? Ні, звичайно, у світлофора три вогники – червоний, жовтий, зелений. Тиждень має сім днів. Так, вірно. А тепер складіть, дітки, задачу і розв'яжіть. Скільки яблучок? Було два яблучки, а скільки ще грибочків? Сім. Скільки всього стало в нас? Дев'ять. Скільки на малюнку кругів? Трикутників і чотирьохкутників. Порахуйте, будь ласка. Давайте розв'яжемо задачу. Три овечки коло гречки, на лужку ще три овечки. Полічіть овечок цих, скільки разом їх усіх? Шість, тому що три плюс три буде шість. Шість метеликів літають і на квіточки сідають. Прилетів іще один, сів на квіточку, і він. Полічимо швидше всіх цих метеликів прутких. Скільки всього метеликів? Сім, вірно. Три веселих киці грались на травиці. Рижик теж до них прибіг. Скільки кошенят усіх? Чотири. Шість веселих зайченят із морквинками біжать, та один малюк втомився, ще й у лісі залишився. Швидко відповідь знайдіть, чи багато ще біжить? П'ять, вірно. Один зайчик загубився. Малята, а зараз ми з вами попробуємо орієнтуватися у просторі. Що розташоване на стільці, у кріслі, під столом, над диваном, де розміщені вазони, чашка, картина, що знаходиться на столі, під столом, на стіні, як розставлені стільці, де розміщені самовар. Назвіть номери ялинок від найвищої до найнижчої.
Назвіть номери стрічок від найширшої до найвужчої. Назвіть номери змійок від найдовшої до найкоротшої. Розкажіть, в якому напрямку летить кожна ракета, використовуючи слова вверх, вниз, вліво, вправо. Якого кольору кошеня ліворуч від мишеняти, а якого праворуч? Катруся стоїть ліворуч від гірки, а Даринка праворуч. Якого кольору сукня у Даринки? У кого в руках ведмедик? Хто зображений вгорі, хто внизу, хто посередині? А що у дівчинки в лівій руці? Що розташоване у дворі? Використовуйте слова вгорі, внизу, ліворуч, праворуч і між. Звірята завітали до ведмедика на день народження. Хто стоїть найближче до ведмедика, а хто найдальше? Молодці! Дітки, вам сподобалось наше заняття? Скажіть, які завдання вам було важко виконати? А які найлегші? Яку цифру ми сьогодні вивчили? Ви були молодці! Дякую вам, до побачення і до зустрічі!